Всіх вітаю! Сьогодні 6 вересня, Світлогірське. Я повернулася додому до Світлогірського на Дружби 35. І хочу показати, що я вражена, поки мене не було, що зробили Віточка і Юра. Прям вражена нашим двором. Підремонтований забор. Він був нахилений сюди до нас, хилився. Юра капітально ці всі стовпчики підібрав. От, підкрашена, Віточка підкрасила. Так, ось тут щавель досі є, благодаря тому, що Віточка прорвала бур'ян і поливає. І ось дивіться на нашу гарненьку білесеньку хату. Це краскою, підкрашено краскою. І тут, і сарайчик біленький. Виявляється, що краще краска, ніж побілка. Побілка дуже швидко. Це Штефан, друг Маркіза, прийшов. Виявляється, що краще краска, ніж побілка. Я цього не знала. От. І навіть з тієї сторони, з того боку, від сусідів теж побілено. Дивіться, яке все біле, який порядок у дворі. Квасолька, цибулька, наш урожай. Наша пічка теж побілена. Тут, якщо пам'ятаєте, було виноград і таке було трошки воно запущене, як гарно. Помідорчики вже прибрані. Досі, досі кабачата. Юра душ. Дивіться, як гарно зроблено, культурно. Оббито снаружи. Мамочка, можна я тебе зніму на відео? Тобі дивіться, як у маму тільки що підстригли, це прическу зробили. Приїжджала парикмахер, сьогодні Віточка визвала.
Ну все, хватит, хватит.
Мама посіяла вже сходи петрушка і базилік синенький. Тут теж оббив Юра. Так, ідемо далі. Дивіться, осінні городи. Вон, бачите, дядя Вова убира, сусід. Помідорчики практично убрані. Нема ні бур'янинки. Мама каже, що Юра вручну оце все бур'яни. Дивіться, який гарний у нас культурний огород.
От. А це у сусідів теж дуже гарно, як багато квітів, майорчики. От.